Дорога. Довга-довга, наче безкінечна. Музика в навушниках звучить. Сиджу у маршрутці і дивлюсь на захід сонця. Незвичайний він якийсь. Сонечко при заході якраз в кінці дороги стало, мов символ: в кінці дороги буде світло. Я їду. Вперед, а чи назад, напевно, й сам не знаю. Та ні, я рухаюсь усе ж вперед. Десь там, за спиною, війна. Десь там, попереду, мій дім. Думками я вже там. Поглядом цілую ніжно я дружину, сину подумки я руку жму і міцно до грудей онука пригортаю. Так, тепер я новий статус маю. Я уже дідусь. Не віриться. Та годі, додому, додому, швидше. А дорога ніби справді без кінця. І сонечко там ніби зупинилось, і я туди спішу, на захід. Життя на захід? Ні, назустріч сонечку, воно мене чекає. Шлях, що попереду, крім мене, ніхто пройти не зможе, і я пройду. Заради сина і доньки, внучка заради, якого невдовзі побачити я зможу. Музика. Дорога. Захід. Тільки не війна. Тільки не війна.